Їм пообіцяли комуністичний рай та світле майбутнє. Натомість за роботу у колгоспах вони отримували невелику торбу зерна. Перший рік вони доїдали припаси, привезені з собою, а потім почався голод. Декілька тижнів у вагонах для худоби та дні, проведені на залізничних станціях, ці українці пам'ятатимуть все життя, як і рідні та недосяжні оселі, де народилися та провели своє дитинство. Вересень 1944 року. Місце дії – Холмщина, Підляшшя, Надсяння та Лемківщина. Селами ходять агітатори, закликаючи переїхати на схід радянської України. Вони описують казкові картини майбутнього життя. Люди неохоче слухають ті розповіді, адже добре знають, що правда є іншою. Комуністичні пропагандисти виконують умови договору від 9 вересня 1944 року між УРСР та Польщею про евакуацію населення.
Документ, котрий передбачав якраз саме цю етнічну зачистку. Тобто поляки позбувалися українського населення на Холмщині і Підляшші, а відповідно Радянський Союз позбувався польського населення на українських територіях, на західноукраїнських територіях. Власне, для цього були створені відповідні комісії, надано відповідний транспорт і створені центри для репатріації, для переміщення.
Переселення відбувається у добровільно-примусовий спосіб. Селяни розуміють, що їхніх бажань ніхто не враховуватиме, і рано чи пізно їм доведеться покинути рідні оселі. Долю цих людей вже визначили Черчилль, Рузвельт і Сталін, окреслюючи кордони майбутньої Польщі.
В результаті перемоги в Другій світовій війні Радянський Союз хотів отримати максимум дивідендів, в тому числі і провести так звану етнічну зачистку. Потрібно було створити мононаціональні території, якими просто легше керувати. Краплення польських поселень можна було б спровокувати спричинення якихось напружень, непорозумінь. А так, виселивши звідти поляків, ось Сталін вирішував собі проблему із ефективним управлінням цією територією.
Джугашвілі задумав створити для жителів СРСР велику тюрму, де б кожен народ мав свою камеру з індивідуальними правилами поведінки. Схоже на те, що грузинові зовсім були незнайомі почуття рідної домівки чи краю. На збори виділяли одну добу, а подекуди кілька годин.
Селяни не знали, куди їдуть і як житимуть далі. Все, що було відомо напевне, це те, що вони ніколи не повернуться. Українці залишали рідні хати та вулиці, якими гуляли в дитинстві. Людям обіцяли велику батьківщину, де не буде польської влади та жодних принижень. Хоча селяни й так особливо не страждали від цього.
Село називалося Турковичі. Більшість родин було українських, але всі в биту розмовляли на польській мові.
Разом з тим, в селах глибоко шанують православні традиції. Тоді ніхто уявити не міг, що через декілька років православні храми перебудують на костели, а в українських хатах житимуть поляки.
200 господарств. Серед них було тільки десь 5 польських, всі останні були українські. У нас велика церква, така мурована, цегляна. Потім, як ми виїхали, її перетворили на костел. І я недавно був там, мені ксьондз відкрив церкву. І на диво всі рисунки православні збереглись.
Українці Холмщини до переселення вже мали можливість познайомитись з комуністичним раєм. У 1939 році, відповідно до лінії німецько-радянського кордону, визначеної у пакті Молотова-Ріббентропа, певний час тут господарювала Червона армія.
На початку села наші комуністи, 9 чоловік були в селі, я пам'ятаю їх прізвища, бо я там був недавно на цвинтарі, вони там похоронені, їх там німці розстріляли. Що вони побудували арку таку, украшену квітами, і з хлібом і сіллю Марія Грешта зустрічала Червону армію.
Поляки, що ненавиділи Радянський Союз, склали список місцевих комуністів. З початком радянсько-німецької війни вони передадуть його нацистам, які розстріляють більшовицьких адептів. Згідно з домовленостями Гітлера та Сталіна у вересні 1939 року, Холмщина та інші етнічні українські землі відійшли до німецької сфери впливу. На зміну комуністам прийшли нацисти. У школах почали викладати рідну мову та літературу. Нова влада лояльніше ставилася до українців. Разом з Червоною армією, що залишила польські землі, до радянської держави переїжджає частина українських родин. Їх купують обіцянками про краще життя. Однак зовсім скоро вони повернуться назад та розкажуть односельчанам про реалії сталінського добробуту.
З 1 чи, може, з 10 січня організували українську школу. Ну, звичайно, тут всі ми духом воспрянули, сказати по-російськи. І <clears throat> Все це було організовано дуже добре. Зразу бібліотеку, учителі. Поляки притихли, безумовно.
Українці піднялись морально і своїм таким українським духом почали відзначати різні українські свята, влаштовувати вистави, класичні вистави. До нас приїхало багато вчителів з Галичини, і вони привезли свої підручники. І по цих підручниках ми вчились.
Невдовзі толерантне ставлення гітлерівської влади до українців змінюється. Очевидці стверджують, що виною цього стали провокації з метою дискредитувати місцеве населення.
Коменданта назначили, комендант спокійно ходив, все там, ми його бачили. Взяли, хтось застрілив коменданта. По сьогоднішніх і по тодішній логіки нам не вигідно було його стріляти, українцям, тому що ми отримали свободу своєї мови, навчатися і так далі. Вже появився «Ще не вмерла Україна» гімн. І німці забрали 20 чоловік з села. Безусловно, таких здорових мужчин. Вони більше не повернулися.
Осінь 1944 року. З Холмщини та інших етнічних українських земель виїжджають ешелони, заповнені обдуреними селянами. Людей перевозять у східні, центральні та південні області України. У дальню дорогу переселенці брали одежу, харчі, сільськогосподарський реманент та домашню скотину. Суворо заборонялося мати з собою документи, фотознімки місцевості та будь-які географічні карти. Заготовлена консервація на батьківщині та інші продукти рятуватимуть від голодної смерті на сході України протягом наступних 2 років.
Нас довго везли, 2 неділі. Ми навіть 20 грудня посадили, то ми приїхали після Різдва, бо Різдво ми святкували в вагонах. Привезли нас в Дніпропетровську область, Апостолівський район, в само Апостолово, це вже був городок, район. Під'їхали вози чи сані, вози, по-моєму, там. От. Запряжені в корови. Нам це дико показалося.
Українські родини розселяють подалі одна від одної, адже влада прагне асимілювати приїжджих серед місцевих жителів. Холмщаки повинні якнайшвидше забути свої традиції та рідну батьківщину.
Для Сталіна людський ресурс – це інструмент колонізації, інструмент Розвитку певних територій, а в Радянському Союзі неосвоєних земель в Сибіру було достатньо, ну, оскільки це українське населення, ну, то за їхніми руками намагалися освоїти південь України.
Люди потрапляють у нестерпні умови. Вони живуть у бараках та корівниках, за роботу отримують мізерні трудодні. Вкрай виснажена війною держава переймається відбудовою міст, однак аж ніяк не долею селян. Для Йосипа Сталіна українці в полі, неначе чорношкірі раби на бразилійських плантаціях, не мали жодних прав.
Ми якось там сутки переночували, пізніше батько там почав все це устраюватися, пічку зробили, все там позабивали ті двері, де можна було. 45-й рік я літо попрацював в колгоспі, кінчився рік, батько приніс що-то в руках, весь нас двоїх заробіток. От і все. І тут ми ще хватило нам перезимувати, що ми там змогли. Все-таки батькові щось виписали.
Нещасні переселенці, оцінивши перспективи свого напівголодного існування, вирішують повернутися назад. Проте їхні домівки залишилися за лінією нового українсько-польського кордону, що стає для них наглухо закритим. Більшість переселенців знайде притулок на Волині, Рівненщині та в інших сусідніх областях. Однак цьому передуватиме небезпечна дорога.
Всі люди, що роз'їжджались, по Львівськи, по Волинськи, вони їхали до родичів. Хтось там близький був, хтось, і вони там їх приютили, ми так тут і осіли.
І люди просто-напросто посеред ночі вибиралися, вантажили свої рештки свого майна на вози і просто їхали ночами, щоб їх не виловили. Особливістю було й те, що радянська влада не вповні контролювала тоді Волинь, тому що все ж таки був сильний повстанський рух. І таке питання, як повернення холмщаків, ну, не було серед перших.
Коли Україна здобуде незалежність, проблемам вимушених переселенців також особливо не приділятимуть уваги. Вважається, що свої компенсації вони отримали у 1944 році.
Наші батьки просто стидалися сказати, що вони переселенці. І багато наших дітей, внуків вже не знають, що вони переселенці, не знають, де їхні коріння навіть.
Тим, кого було переселено з Холмщини Підляшшя, виплачувалася якась компенсація. Звичайно, вона не була справедливою, це умовна компенсація, але вона була. І це було засвідчено в цій угоді між радянським і польським урядом. І тому ті, хто зараз шукають справедливості, вони натикаються на цю перепону юридичну, тому що ніби вам тоді було, чи вашим предкам було виплачено, і є списки в архівах, посімейні списки, де зазначено суму компенсації. Хоча ця сума компенсації була мізерною, не відповідала дійсно реальному стану речей, тій землі, яку залишили українці, тому маєтку, тим засіяним полям і таке інше.
Залишивши назавжди рідну місцину, селяни всюди почувалися гостями. У радянські десятиліття цих українців вважали другосортними, а тепер про їхню трагедію майже забули.
Так що рана, заподіяна найбільшими диктаторами минулого десяткам тисяч невинних людей, кровоточить і донині.